70-х, чтобы кто-то заговорил, якось таке, що такое сказал, и это был повод для пацанов с Печерска, извините, их.
Але мова мого роду українська, тому що мої прабабусі, прадідусі спілкувалися українською.
Бо Україна, що розмовляє українською, це Україна, захищена своєю єдністю. Нею написані «Руська правда», «Повість минулих літ», «Повчання Володимира Мономаха», «Слово о полку Ігореві».
Дуже багатьох наших санскритських слів не знає ніхто. Ні одна латинь, ні одні етруски і ні одні науковці.
Це все впливає на спосіб мислення, на те, як людина комунікує.
Людина деградує набагато швидше, ніж прогресує.
300 років нам забороняли це.
Хто ми люди? Ми носії мови.
Ми зв'язані з егрегором свого народу.
Ми можемо впливати на якусь річ, на космос.
Це і є наш перший код.
І найцікавіше є те, що росіяни чомусь ніколи не можуть зрозуміти українську мову. І якщо у нас такі братні мови, то з чого б це?
Ні одна культура в світі не взяла в руки зорю, а ходить із нею, провіщає на коляду Різдво всього живого.
За кожною буквою стоїть символ, який несе якусь енергетику.
Один знак узнали – це Україна.
Цей знак є одним із найсильніших у світі.
Оце є санскрит, який я вам кажу.
Енергетичний такий згусток великий.
І на конях завоювали Єгипет. А чого їм не завоювати, як то наші рідні місця? Нас там просто прийняли як своїх.
У нас багато людей, які російськомовні, але всі намагаються говорити українською, переходять на українську.
Потім, по західній політики, там неважливо, чи для виборів, чи для чого вони хочуть це робити, вони кидають такі наративи, що, мол, давайте віддамо російськомовні, блядь, регіони. Типу, нахуй допомагати, якщо вони там все одно розмовляють російською. Типу.
Тут питання більше в потенціалі людини і в бажанні.
Але коли це говорить цивільна людина, ну то вибачте, пробачте, ні будеш воєнним, а тоді будеш пидіти, що в мене немає часу і немає змоги вчити українську мову.
Бо росіяни не викупають української мови. Все дуже просто. То якщо це критична ситуація, то тим більше, що в Україні живемо і будуємо українську державу.
Тобто це суто українське закінчення, цей напис датується кінцем XI століття.
Це наша генетична пам'ять.
Чому його і забороняли? Тому що воно дає зв'язок з полем духа. І спільна думка у нас і створюється на древній мові.
І це код народу, це наш дух, це наша воля, це наша сила. Російська мова – це вірус, це вірус, інфекційна хвороба. Це код, це програмний код агресора, який в Україні все роз'їдає, і він роз'їсть тих, хто буде розмовляти російською. Робіть висновки.